Не можу сьогодні обійти оцю тему, де, увага, прикордонники, наголошую, прикордонники, щоб ви не перепутали, ми зараз не про мобілізацію, а про прикордонників. Я хочу показати невеличкий сюжет, що нещодавно відбувся, як то кажуть, в Україні. А що тут казати? В Україні. Отже, будь ласка.
Вийдіть вон, бо розіб'ємо машину. Вийдіть. Вийдіть вон. Що робиш? Що робиш? Давай, давай, давай. Давай. Що робиш? Давайте каміння! Вони пістолет на нього тягли. Я вижу. Бечме, бийме! Бий, пускай, пускайте! Бийте! Бийте каміння! Таню, Таню, отойди!
Друже, це трешняк. Це трешняк.
Це Закарпаття, так?
Тобто каміння, жінки, так. Тобто це на Західній Україні, скажімо так, це геть же не зовсім сепаратисти проросійські, але тим не менше це прикордонники. І питання тут зараз в чому? Питання зараз я поясню, до чого я це все веду. Ну, ще можу показати Дніпро, наприклад, останнє відео в Дніпрі, де прийшли до людини перевіряти документи, то там були представники ТЦК і поліції. Також покажу, будь ласка.
Ты понял, блядь? У меня здоровье, блядь, 2, блядь, или 10, блядь. И мне будешь, блядь, рассказывать, как мне себя вести, как разговаривать. Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, блядь, где 1760 человек работает. А ты солдат, блядь! Солдат, блядь, копай, блядь. О, хорош.
Ну, це щоб ти зрозумів. Тобто, ви розумієте, тобто відношення до власних людей у формі Збройних сил України. І в цьому контексті я якраз задаю запитання. Це вже триндець управлінню в державі, це вже зелені настільки це все вгробили для того, щоби що? Тобі відповідь, будь ласка.
Ну, я нагадаю, що 10 років тому, в 2014 році, Зеленський дав інтерв'ю Донецькій газеті і сказав: "Нам нужно шатать власть". Ну, тобто <laughs> це була назва його інтерв'ю, там "шатать" і ще якесь дієслово він використав, чи послаблювати, шатать власть. А коли його розповіли про те, що в Славянську зупинили колонну і відібрали в наших військових танк, він сказав: "О, молодці, <laughs> захищають свій край, <laughs> молодці".
Танк.
Ну, тобто, <laughs> це ж було вже, як казав колись наш другий президент Кучма. І в ті самі місяці Видавали на гора свою продукцію, цей 95-й квартал, до якого чомусь не ходять на їхні концерти, цей ТЦК з поліцією. Так от, в мене є спеціальне відео, де я підібрав, ну, найбрутальніші такі жарти на тему армії. Там, вибач, сидить мавпа на гілці, вони кажуть, оце українські бомбардувальники, ну і вона, вибач, спражняється, і кажуть, українські бомбардувальники росіян бомблять. Потім якась ігуана вилазить і випускає гази, вони кажуть, це українська подводна лодка «Запорожье» наступає. Потім біжить якийсь там баран і стукається рогами великого бика, і він каже, от українські війська дають отпор російським агресорам. Ну і сам Зеленський в Москві на Червоній площі казав, що ні, вони ж не переходять кордон, вони просто його відсувають. Тобто, <laughs> як можна було за таку людину, яка з таких припускалася брудних жартів, це один з дописувачів мені написав, що, ну, припустимо, чоловік, ви б, чи жінка там, ви б одружилися з чоловіком, який називає вашу маму повією. А це ж <laughs> був якраз ваш вибір 73%, і це ж якраз і підірвало, на жаль, моральний дух, моральний спротив населення. Тобто сам факт, що закласти таку бомбу уповільненої дії, призначити на, ну, вірніше, обрати на посаду верховного головнокомандувача, який в першу чергу відповідає за оборону, безпеку і мобілізацію, чотирикратного ухилянта. Ну так як можна було після цього вірити, що нам легко буде долати спротив, ну, вірніше, не спротив, а наступ ворога?
Я хочу ще додати до цього вище наведеного ще одну історію. Історія, яка, почнемо, напевно, з нашого українського фільму, який я хотів би, щоб ви правильно зрозуміли, я поясню, про що мова. Отже, вирішують, як чинити суд над кимось. Це художній фільм, але я буквально там пару секунд з приводу закатати в бетон ноги там в тазик з цементом, і це буде по-європейськи. А зараз я розкажу, про що мова.
Ноги в цемент закатати і до річки підтягти. Так італійці роблять. Європейський метод.
От, а чого то я за той цемент згадав, друже? Так от я скажу, чого я за цемент згадав. Прислали мені друзі, скажімо так, це відбувається на Харківщині. Пам'ятаєш, оборонні споруди імені Зеленського, лінія оборони імені Єрмака. Ну, тобто все, що вони будують, це все ж імені найвеличнішого. І тут мені присилають, будь ласка, дивись.
Бетон на укрепрайоне.
Какой-то пиздец, блядь.
Це європейський.
Вибачайте за сленг.
Это нахуй касательное попадание было. Больше пацаны хоть живы остались. Чтоб нам на гражданке такой бетон резать надо было, то это было бы заебись. То мы 152 один прилет. И трещины, откуда оно тут все взялось, песок один, блядь, вообще нет. И военных делают такие.
Тобто, друже, це укриття з Харківщини, і я до чого це все веду, хай мені наші слухачі вибачать за матюки, але по військовому тут по-другому вже, напевно, і не відреагуєш. Справа в тому, що людина, яка була відповідальна за оборонні споруди на Харківщині, сьогодні стала заступником міністра оборони. Ну, не сьогодні призначений, да, вчора, позавчора, призначений заступником міністра оборони. Саме ця людина, яку звинувачують в забороні роздачі зброї для ТРО під час повномасштабного вторгнення, саме та людина, прізвище якої звучить в судах по Дудіна, яка, тобто людина, яка закрила всі військкомати, дала команду і не видавали зброю. Фактично, тим самим ТРО залишилося без зброї і отримувало її лише виключно в СБУ та в МВС. А людина, яка була відповідальна за ці речі, сьогодні стає заступником міністра оборони. І як ти вважаєш, це, я зараз спробую м'яко сказати, ну це перепрошую, ну я не знаю, як ще сказати. Ну, то мої хлопці зараз будуть в тих бліндажах, в цьому укріпрайоні, розумієш? І от один прильот, і подивись, що сталося з того укріплення бетонного, яке просто розкришилося. То, можливо, як то в європейських цих нормах, да, як в цьому фільмі сказали, в тазик із тим цементом у військових, і що далі робити? От я не знаю, вибач, у мене сьогодні просто одні емоції, ну, тобі слово. Може, ти зм'якшиш це, більш культурно скажеш.
В мене вийшов сюжет не на часі на моєму YouTube-каналі якраз про такі от ганебні випадки, і там назва була «Що таке насправді сьогодні там незламність, да, потужна незламність». Це не зламатися, маючи президентом Зеленського і всю цю його 5-6 менеджерську верхівку. Ну, нещодавно, між іншим, мені надіслали теж запис на засіданні цього російського агента Дубінського. Ну, там фігурують тепер же оці суми, скільки вони з Деркачем отримали, там 15 мільйонів від росіян за свої розкрутки, знову ж таки, цих підривних операцій.
проти Байдена, да, оці жму руку обнімаю, плівки, які, знову ж таки, ніхто ж не порушив кримінальної справи про сам факт витоку цих плівок. Хто передав з найсекретніші матеріали з Офісу президента? Чому ніхто не поніс за це відповідальність, ніхто жодним чином не був навіть ну, я не чув, що хтось там когось допитали по цій справі, яка підірвала так нашу стратегічну співпрацю нашим головним ворогом, між іншим, по тому ж самому GTP, там запитали, потім я попросив свого співробітника оцінити усі ці ну, зрадницькі диверсійні заходи, які були зроблені в рамках підриву обороноздатності нашої країни, оцінити приблизну вартість всіх цих заходів диверсійних, так підсумовуючи результати, які реально були досягнуті, да, які там планували, сказав, що це сума сягає сотні мільярдів доларів. Тобто ось ми там кажемо про те, що Дубінський отримав, ну, вже є доведені факти, 15 мільйонів вони з Деркачем отримували на це. А скільки ж отримували ті, хто насправді був оператором цієї операції Буратіно, тому що якраз Банкова намагалися за останні там місяці після початку процесу над Дубінським прив'язати його, що саме у цих листуваннях кремлівських, які там були надані розголосу, що там йдеться про Буратіно. Операція Буратіно, Буратіно, Буратіно виступить там і такі. Так він <laughs> якраз на своєму судовому засіданні доводить, що там, де в листуванні згадано Буратіно, це напередодні якраз виступу не його, а Зеленського. Тобто він в першу чергу головним героєм є цієї операції, а Банкова <clears throat> намагалася прив'язати саме до Дубінського це прізвисько.
Ясно, друже. Ну, дивися, я ще мушу вивести дещо на екран. Справа в тому, що в цьому всьому звіздіце, який зараз відбувається, ми бачимо про заяви ще однієї країни, яка готова давати в топку війни, вкинути своїх солдатів. Це Північна Корея, яка фактично вже заявляє про те, що їхні військові там проходять тренування з росіянами разом і так далі. Для нас це серйозна загроза. В той же час Володимир Зеленський на відповідь на пропозиції Макрона, а зараз ми знаємо, що такі пропозиції вже є і від країн Балтії, він сказав, що не будуть помирати в Україні. Зеленський зробив заяву про французьких військових. Це він сказав 11 березня 2024 року. Я, чесно кажучи, ми про це з тобою вже говорили неодноразово, але, знову ж таки, на тлі проваленої мобілізації, за яку відповідає в нас в державі, я хочу всім нагадати, президент України, верховний головнокомандувач у відповідності до законів України, відповідальний за організацію мобілізаційних заходів в країні, в державі Україна. Представники ТЦК не мають ходити і їздити на бусиках. Для цього є зважені, заброньовані і щасливі. Причому ці всі заброньовані і щасливі – це є система МВС, яка має ловити правопорушників, які скоїли адміністративні чи кримінальні правопорушення і так далі. Натомість, що ми бачимо? Система МВС проводить тендери на закупівлі. Я зараз не буду розповідати, просто назву цифри деяких тендерів. 382 мільйони, 168, 267, увага, 1 мільярд, 59 мільйонів і 86 мільйонів. Це все техніка. Причому не просто техніка. Це і джипи, і легкові автомобілі, і мікроавтобуси, і, увага, автозаки. Це тендери системи МВС мільярдами. А хлопці, які після поранень в ТЦК працюють, вони мають правильно заповнити формуляр, здійснювати охорону того об'єкта ТЦК. Вони не мають ходити по різним там концертам і так далі. І на це наголошую вчергове, будучи юристом, я можу сказати, що саме так. Але, на превеликий жаль, з метою дискредитувати Збройні Сили України, якраз таки їх і використовують для того, щоб вони робили непопулярні рішення. Справа в тому, що Генштаб може виступити як замовник кількості людей. От Залужний сказав, нам треба 500 000. Хороший Зеленський сказав, та ні, ну де мотивіровка, чого то 500 000, я проти і так далі. Тепер ми маємо наслідки. Комплектація підрозділів деяких на передовій 17-20%. Тобто, ну, розумієш, да? Тобто 1/5 частина сидить в окопах, а 4/5 просто відсутні. І в цьому є велика проблема. Тим не менше, нам зранку до смерканку талдичать про саміт миру. І я тут вже, чесно кажучи, запутався. Тому, можливо, ти розпутаєш цей клубок і поясниш мені оцю заяву президента. Представив лідерам Європи наш план перемоги. Зеленський про підсумки робочої поїздки. Наш план має привести до дієвого другого саміту миру, щоб війна завершилась. От, тобто, я так розумію, що план перемоги – це тільки гарне слово. Вони далі грають роль миротворців, які думають, що десь щось там садять за стіл переговорів Путіна. І оцей от дезорієнтація суспільства, цей вінігрет, процес мілітаризації держави України, коли правоохоронці не виконують своїх безпосередніх повноважень, а лише займаються кришуванням, і ми вже про це бачили не одне розслідування, це і є елементи отого, про що ми говорили з тобою про чат GPT, який сказав, а що би ти робив, якби був би дияволом, щоби знищити Україну?
Будь ласка, може ти поясниш, так план миру чи саміт миру, чи план перемоги?
Ну, так, дуже промовисто.
Бо я вже заплутався.
Ну, по-перше, треба проаналізувати, а які позитивні наслідки першого цього саміту миру в Швейцарії, який був там, скільки вже, 4 місяці тому, де зібралися 80 країн, з яких тільки 60 підписали резолюцію остаточну, і це провал нашої дипломатії порівняно з 143 країнами, які за 2 роки до того, ну і за 2,5 роки до того, і 1,5 роки до того ще давали свої голоси на засідання Ради безпеки ООН, на Генеральній асамблеї ООН, вимагаючи не повного і негайного виведення російських військ з території України і збереження повністю українського суверенітету. Де ж тут досягнення цих безпекових угод, які там напідписував Зеленський, а результати навпаки від'ємні. Ми не надолужуємо, а втрачаємо нашу міжнародну підтримку. Ну і ось ти згадав тільки що ось ці фільми, які там знімають розважальні, да? А я позавчора буквально там, ну, замовляли в мене розіграш іменинників, і нагадаю, що досі там продовжую цю справу, і виявилося, що люди, яких я там привітав, розіграв, вони причетні до цієї стрічки, яка набула Оскар «Зима в вогні» про події Революції Гідності. Потім вони зняли нову стрічку за свій кошт, влазили в борги величезні. Ця стрічка, ну, називається вона Life on the Edge, да, англійською, ну, вона зорієнтована на якраз іноземну аудиторію, розповідає про страшні події вже, ну, повномасштабного російського вторгнення, там, та, ну, життя на межі можна перекласти. Так от, вони отримали вже 5 нагород на міжнародних фестивалях. Їх зустрічають оплесками, надіслали мені відео, як там в Канаді, стоячи, їх зустрічають, дякують їм за цю чудову стрічку, а держава ні копійки в це не вкладає. Тобто в нас, ну, я от нещодавно дізнався, що в нас Міністерство культури продовжує там друкувати книжки, а ті книжки ніхто потім навіть не розподіляє, не роздає навіть нашим закордонним представництвам, вони лежать на складі. До мене, ну, знаючи, що в мене такий є книжковий клуб, який проводить свої заходи, роздає багато, розсилає. Ми із-за кордон в наші місця, де опікуються нашими біженцями, зараз в Мюнхені, між іншим, на сьогодні вже третій день подія, де ми направили велику кількість наших книжок для того, щоб там їх роздавали для дітей, там робимо такі розвиваючі розмальовки і друкуємо. Так от, жодної копійки, так от ці книжки лежать на складах, мене просять, заберіть, нам просто шкода, державний кошт надрукували там десятки тисяч екземплярів, і ніхто їми не користується навіть, а вже не кажучи про ці фільми, які вже створені. Ну, хлопці там влізли в серйозні борги, тому що вони озвучували цей фільм, який зараз знову ж таки перемагає на фестивалі в Голлівуді, Писали музику для цього фільму звукорежисери, музиканти, які працювали над там найвідомішими блокбастерами американськими. А держава наша не те, що там не використовує це, вона не копійки жодної не вклала. Ну, порівняно з тим, я ж кажу, як намагається той самий Ізраїль активно розповісти про злочини Хамасу. Так ці злочини були впродовж 2 днів, а в нас скоро вже 3 роки продовжується повномасштабне вторгнення. І ми нічого нормального не робимо, тому що багато таких вже документальних фільмів, які за свій кошт люди створили, а держава ніяк не фінансує і не використовує цього для своєї інформаційної кампанії. Ну і повертаючись до цього, що ти почав, про те, що Зеленський проти того, що французькі війська були на теренах України, ну це взагалі божевілля якесь. Навіть в другі роки Другої світової війни це Нормандія, Неман, французькі льотчики допомагали сталінському режиму кривавому боротися з іншим кривавим режимом. А сьогодні путінська Росія, маючи 130 мільйонів своїх громадян, запрошує з Північної Кореї ще там, ну, за різними оцінками, до 10-20 тисяч мають в найближчий час прибути для того, щоб бути на російському боці і здійснювати всі штурмові атаки, тому що їх готують начебто саме для прориву нашої оборони. А ми відмовляємося від того, щоб були війська країн НАТО на нашій території. Ну, якщо це не диверсія, то що це таке? Саботаж, ну, я не знаю, по-різному можна це трактувати, але пора поставити, дати йому першу оцінку, да, тому що в нас іноді суспільство дуже реагує на те, що там знімають якийсь там фільм про матюкливого цього Поворознюка, якого, між іншим, знов почали зараз розкручувати, да, на каналі там цього Коломойського. <laughs> Теж Коломойський сидить, начебто такий ворог, да? А насправді його ховають просто від ФБР, щоб він не розповів про їхні оборудки з цими Бакановими, Зеленськими. А в той самий час з нашої кишені виплачують величезні там сотні мільйонів на утримання тих каналів, які належать найрозшукуванішим в Сполучених Штатах злочинцям, такі як Фірташ, Інтер, такі як той самий Коломойський.
Коломойський.
Так от, коли починають там, ну, хвиля невдоволення суспільства піднімається по таким ось питанням, як на мене, ну, досить другорядним, те, що там збиралися знімати фільм про цього матюкливого Поворознюка. Але той факт, що наших героїв не розповідають про їхні історії. Ну, крім ось Да Вінчі, і, ну, це дійсно героїчна постать, але його почали розкручувати, нагадаю, коли він почав відверто, знову ж таки, наїжджати на так званих порохоботів і на Порошенка. А скільки в нас таких героїв, про яких жодного слова ніхто не згадав в цьому марафоні? Де їхні фотографії на українських трасах, на дорогах, де розповіді про їхні героїчні вчинки? Ну, ось, повертаючись до того самого Ізраїлю, в них теж є проблема з ну, умовними ухилянтами, тому що в них 15% населення сьогодні – це ультраортодокси, які відмовляються від служби в армії. І вони навіть гірше, ніж ухилянти, тому що це величезний тягар на державний бюджет, тому що держава має сплачувати їхнє там навчання в цих релігійних інтернатах і єшивах, і оплачуючи їм там і всіх їх утримання їхніх численних дітей, тому що в них рівень народжуваності в їхніх сім'ях втричі більше, ніж в звичайних ізраїльських родинах цивільних, ну, не релігійних. Так от, <clears throat> з ними теж є проблеми, є сутички, але там немає армії, там виключно поліція, навіть навмисно там з ними надсилають для ну, такого цих якихось перевірок і акцій жінок, для того, щоб, ну, їх стримати, тому що вони не можуть навіть там торкатися жінок, там дивитися на них, ну, така особливість. Але в армію ніяким чином не долучають і не поплюжать їхній імідж стичками з цими ухилянтами ультраортодоксами.